Сьогодні ми передали нашим захисникам Збройні сили дуже важливе для організації управління, для організації відпочинку наших підрозділів, які захищають небо Сумщини. Для Сумської області це вперше такі пункти управління. Це взагалі досить ефективні засоби управління, які допомагають ефективно знищувати ворога повітряного. Я вам скажу, молодці ви. Яка обстановка, хто може доповісти?
Періодична ракетна небезпека.
А що тут ще є, крім ліжок?
Шкафи, умивальник.
Умивальник є, так? Да?
Да, умивальник. І можливість встановити буржуйку.
Опалення є, да?
Да. Тут буржуйка, автономка і, можливо, якщо сюди підключаєш.
Генератор.
Є.
Наші підприємці, наші громади зараз підготували до передачі і передали відповідно банно-пральний комплекс для того, щоб наші захисники мали нормальні побутові умови.
Тут є печка на дрова, бойлер для води,
Угу. Бойлер електричний, да?
бойлер електричний, насос і два баки.
Скільки може людей пройти?
30-40 чоловік в час.
А у вас він перший такий комплекс, да?
Так.
З вашою допомогою будемо працювати, заробляти на перемогу, тільки на перемогу, на перемогу.
І ще заробляти, да? Тільки на перемогу, все правильно.
Дві мойки, дві сушки. Можна паралельно і мить, і сушити.
Так, генератор тут свій, да?
Да.
Тобто роздівся, поправ, висушив, одівся, пішов.
Це розробка наших конструкторів, наших підприємств Сумської області. Я дуже вдячний всім, хто приймав участь в розробці.
Служу українському народу.
А ми вам служимо. Всього за перший квартал цього року Сумська військова адміністрація надала допомоги на 83 мільйони. Також велику кількість техніки, необхідної для організації протиповітряного прикриття, для фортифікаційного обладнання, для захисту населених пунктів виділялись з боку наших територіальних громад. Тобто питання безпекові, питання захисту, вони є, були і є сьогодні першочерговими для наших громад. Ми робимо все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу над ворогом.